Мама каже, я тут суперечу.
Сьогодні я підтримувала флешмоб від Черкаської обласної організації Всеукраїнського товариства сліпих. На жаль, ще так називається, але не незрячих, як вже має називатися, який називався «Переведи через перехід людину з білою тростиною». Це флешмоб в рамках адвокаційної кампанії по встановленню світлофорів з озвучкою на перехрестях нашого міста. Чому ми не бачимо людей з білою тростиною, людей незрячих і слабозорих в нашому місті? Не тому, що їх нема. У нас настільки недоступна інфраструктура дорожньо-транспортна, що вони не можуть собі дозволити без ризику кожного дня для здоров'я переходити наші вулиці, вийти з будинку, дійти до магазину, лікарні, навіть на роботу дійти. Люди дуже хочуть працювати, а це все супроводжується великим ризиком життя. І тому ця акція ми проводимо в першу чергу подивитися, як наші черкащани реагують на людину незрячу, на людину з білою тростиною. І знаєте, годину гуляємо центр міста, всього один озвучений світлофор на перехресті Шевченка Байди Вишневецького, але стільки добрих, щирих людей, емпатичних, і ми кожного разу дякуємо, тому що ми не тільки наші головні герої незрячі з білою тростиною, вони не тільки їх просили, вони навіть не встигали попросити допомогти перейти перехрестя. Люди підходять, люди повертаються зі своєї дороги. Одна людина їхала в одну сторону велосипедом, поставила його, повернулася і перевела нашого хлопця через дорогу. Це дуже приємно знати, що черкасці дуже щирі і емпатичні. Ми радіємо, що у нас таке місто і такі люди. Але треба об'єднати свої зусилля. Добре, що ми зараз знаходимо спільну мову з міською владою, департамент дорожньо-транспортної інфраструктури і екології. Ми зараз по цьому проекту співпрацюємо разом. Ми будемо перевіряти наявність озвучки на деяких перехрестях. Ми будемо давати запит на ремонт і на встановлення додаткового обладнання на деяких перехрестях. Ми дуже сподіваємося, що ми все ж таки зможемо зробити разом наше місто більш доступним для людей незрячих і слабозорих.
Наша організація в своїх лавах об'єднує 1500 осіб з вадами зору першої, другої та третьої групи по всій області. В Черкасах у нас майже 800 осіб людей, ті, які в нас перебувають на обліку, які потребують, скажімо, сторонньої допомоги. Проводили акцію, привертали увагу черкащан до проблем людей з вадами зору. Ну, сама вразлива категорія – це перша група. Це ті люди, які взагалі не бачать нічого. От. Тому хочеться полегшити життя в нашому місті саме для цієї категорії людей. І тим самим, ну, ця акція, я так для себе скажу так, що я з цієї акції взяла позитив, що все-таки черкащани ну, не проходять стороною, все рівно допомагають, підходять, питаються і йдуть на зустріч. Це дуже радує. Хочеться, щоб міська рада звернула увагу також на проблеми людей з вадами зору і щоб наше місто було доступніше. І в рамках цього треба озвучки на наших світлофорах, щоб були встановлені, які на сьогоднішній день є, вони не працюють або ж дуже тихо працюють. Також треба переглянути. Ну, це входить в наш проект, це наш моніторинг, скажімо так. Хотілося б, щоб самі люди, бачачи людину з білою тростиною, звернули увагу, підійшли, запитали, яка поміч потрібна, як підійти, як перевести людину, як вам допомогти. Насамперед, коли підходить людина до незрячого, вона повинна спитати: я можу вам допомогти? Як? Незрячий говорить, як йому це буде зручно.